Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – математичні задачі та дослідження. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці сто тринадцять і в друкованому зошиті на сторінці тридцять сім. Почнемо урок з усного рахунку. Математичний віночок від дівчинки Калинки. дванадцять поділіть на шість. Буде два. два помножте на чотири. Так, вісім. вісім помножте на п'ять. сорок. А тепер сорок помножте на два. Щоб помножити, ви можете додати по сорок два рази. І це буде вісімдесят. вісімдесят поділіть на десять. І це буде вісім. вісім помножте на три. Перевірте. двадцять чотири поділіть на шість тепер. чотири і чотири помножте на три. І це буде молодці, дванадцять. Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть тільки пропущені числа. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо, які числа ви записали. Ви такі числа записали? Молодці! А зараз, діти, фізкульт-хвилинка, відпочиньте трішки.
Сьогодні ми з вами на уроці будемо досліджувати математичні задачі. Розглянемо письмово задачу три. На виставці вишиванок продали двадцять сім чоловічих і вісім дитячих сорочок. Жіночих продали стільки ж, скільки чоловічих і дитячих разом. Скільки продали жіночих вишиванок? Це у нас перше запитання. Друге запитання. Наскільки більше продали жіночих вишиванок, ніж чоловічих? Тобто нам потрібно порівняти чоловічі і жіночі вишиванки. І останнє запитання. Скільки всього вишиванок продали? Тобто скільки продали і чоловічих, і дитячих, і жіночих разом. Давайте дамо спочатку на перше запитання. Скільки продали жіночих вишиванок? Якщо їх стільки ж, скільки чоловічих і дитячих разом. Чоловічих у нас двадцять сім, а дитячих вісім. То жіночих стільки, скільки разом. Натисніть відео на паузу і спробуйте дізнатися самостійно. Давайте перевіримо. Стільки ж, скільки разом нам потрібно до двадцяти семи додати вісім, і це буде тридцять п'ять жіночих вишиванок. Наступне запитання. Нам потрібно дізнатися, наскільки більше продали жіночих, їх тридцять п'ять, ніж чоловічих двадцять сім. А щоб порівняти, ми пригадуємо, наскільки більше чи наскільки менше нам потрібно. Так, від більшого числа відняти менше. Натисніть відео на паузу і запишіть самостійно. Давайте перевіримо. Від тридцяти п'яти відняти двадцять сім, тобто ми дізналися, що на вісім вишиванок більше жіночих, ніж чоловічих. І останнє запитання, скільки всього вишиванок продали? Щоб дізнатися, скільки всього, якщо чоловічих двадцять сім, дитячих вісім і жіночих ми знаємо вже тридцять п'ять, то нам потрібно, так, всі ці вишиванки додати. Отож, до двадцяти семи додати вісім і додати тридцять п'ять, це буде сімдесят вишиванок всього продали. Молодці!
Наступне завдання – назви час, який показують годинники у першій та другій половині дня. Давайте ми з вами пригадаємо, що велика хвилинна стрілка проходить проміжок, тобто від числа до числа за п'ять хвилин. Якщо хвилинна стрілка у нас стоїть на числі два, тобто вона пройшла два проміжки по п'ять хвилин. Отож п'ять помножити на два, це буде так, десять хвилин. І годинникова стрілка стоїть на числі сім, тобто сім годин десять хвилин. За другим годинником у нас годинникова стрілка стоїть після числа один, а хвилинна стрілка на дев'ять. Помножте п'ять на дев'ять, і це буде так, одна година і сорок п'ять хвилин. Третій годинник. Ми звертаємо увагу, що хвилинна стрілка стоїть на числі сім, то вона пройшла сім проміжків по п'ять хвилин, і годинникова стрілка стоїть після числа два, то це буде дві години тридцять п'ять хвилин. За наступним годинником це так, десять годин п'ятнадцять хвилин. Далі хвилинна стрілка на числі вісім, п'ять множимо на вісім, а годинникова стрілка після числа три, то це три години сорок хвилин. І останній годинник. Годинникова після дванадцяти числа, хвилинна стрілка на числі п'ять, то це дванадцять годин і двадцять п'ять хвилин. Щоб дізнатися у другій половині дня, нам потрібно до кількості годин додати дванадцять, а хвилини залишаються ті самі. За першим годинником у нас до семи додати дванадцять, це буде дев'ятнадцять годин десять хвилин. Другий годинник – це тринадцять годин сорок п'ять хвилин. Наступне до двох годин додати дванадцять, це буде чотирнадцять годин тридцять п'ять хвилин. Наступний годинник. Так, двадцять дві години п'ятнадцять хвилин. Далі.
п'ятнадцять годин сорок хвилин. І останній годинник. До дванадцятої години додаємо дванадцять. Це буде двадцять чотири години, тобто нуль годин двадцять п'ять хвилин. Виконаємо тепер письмову задачу п'ять. На складі було п'ять мішків цибулі по дев'ять кілограмів у кожному. Привезли три мішки по десять кілограмів. Скільки кілограмів цибулі стало на складі? І а скільки мішків? Про що розповідається в задачі? Так, про цибулю. Що у нас відомо? Що було п'ять мішків по дев'ять кілограмів. Так, три мішки по десять кілограмів це ще привезли. І нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів цибулі стало і скільки ж це мішків. Для того, щоб дізнатися, скільки ж кілограмів цибулі стало, нам спочатку треба дізнатися, так, скільки це кілограмів цибулі було. Якщо п'ять мішків по дев'ять кілограмів, а щоб дізнатися, скільки це всього кілограмів, тобто дев'ять кілограмів один мішок, дев'ять кілограмів другий, четвертий, третій, четвертий і п'ятий. Тобто нам потрібно це дізнатися так, дією множення. Отож, натисніть відео на паузу і спробуйте записати. Давайте перевіримо. По дев'ять кілограмів п'ять мішків, це буде сорок п'ять кілограмів було. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж кілограмів привезли. Якщо по десять кілограмів три мішки. Нам потрібно теж так, дією множення. І це буде тридцять кілограмів привезли. А тепер скільки ж стало? Нам потрібно дізнатися. Так, дією додавання. Дізнайтеся це самостійно. Тепер давайте перевіримо. До числа сорок п'ять нам потрібно додати тридцять кілограмів ті, що привезли, і в нас буде сімдесят п'ять кілограмів стало. Це ми відповіли на перше запитання, скільки ж кілограмів цибулі стало на складі, а скільки мішків. Якщо було п'ять мішків, привезли ще три, то нам потрібно ці мішки теж додати. І у нас буде сімдесят п'ять кілограмів та вісім мішків цибулі стало на складі. Молодці!
Працюємо далі за наступною задачею. шість. Олег зібрав тринадцять кришечок від поліетиленових пляшок, а Оксана на десять кришечок більше. Максим зібрав удвічі більше, ніж Олег. Скільки кришечок зібрали діти разом? Тобто задача розповідається про кришечки, які збирали діти. У нас відомо, що Олег зібрав тринадцять кришечок, а Оксана? А Оксана невідомо, але на десять кришечок більше. А Максим зібрав удвічі. Удвічі це означає у два рази більше, ніж теж Олег. Скільки ж кришечок зібрали діти разом, тобто скільки це всього? Ми відразу відповісти на питання задачі не можемо, тому що Олег у нас відомо скільки тринадцять кришечок, а Оксана і Максим невідомо. Давайте спочатку дізнаємось, скільки ж кришечок зібрала Оксана. Якщо Оксана зібрала, зверніть увагу, на десять кришечок більше, то нам потрібно якою це дією виконати? Так, дію додавання. Запишіть самостійно. Давайте тепер перевіримо. До тринадцяти додати десять, адже Оксана на десять більше, то це буде двадцять три кришечки зібрала Оксана. А Максим, зверніть увагу, у два рази більше. Щоб дізнатися у два рази більше, тобто щоб збільшити число, нам потрібно дізнатися, так, дією множення. Якщо у стільки-то разів, то нам потрібно тринадцять помножити на два. Що означає тринадцять помножити на два? Ми замінимо додаванням, це означає тринадцять додати тринадцять і буде двадцять шість кришечок зібрав Максим. Тепер ми можемо відповісти на питання, скільки ж кришечок зібрали діти разом. Нам потрібно, так, до тринадцяти додати двадцять три, які зібрала Оксана, і двадцять шість кришечок, які зібрав Максим. Додайте спочатку до тринадцяти двадцять три, це буде так, тридцять шість, і додати двадцять шість, додайте десятки до десятків, а потім одиниці до одиниць. І додайте отримані результати. Це буде так, шістдесят дві кришечки зібрали діти разом. Молодці!
А далі попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці тридцять сім. Виконайте завдання один, два, три. Дякую вам за роботу на уроці. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи. На все добре вам, діти!